Сущність Дніпра – це телеграм-канал, який нещодавно з'явився в онлайн-просторі і дуже швидко набув популярності серед молоді міста. Адміни каналу безкоштовно розміщували надані користувачем фото підлітків і додавали до них образливі підписи. А ось видалити такий контент вже за кошти.
Виявилося, що є такий телеграм-канал «Сущность Дніпра», де дітей жахливо ображають, принижують і ненормативною лексикою. І моя дитина туди потрапила. Хтось замовив пост моєї дитини з її фотографією, з підписом «Тупая шлюха сосет член за деньги». Це я була в шоці, коли я це побачила, і це, це жахливо. Я не розумію, як так можна ображати дитину і хто взагалі на це може піти. Але так, це дійсно трапилося. Попросили гроші за те, щоб вони видалили цей жахливий пост. І мені, мені довелося заплатити, бо я не бачила інших шляхів.
Аби зібрати більше доказів стосовно протиправної дії адмінів, ми теж розмістили у даному каналі фейкове оголошення, за видаленням якого нас запросили двісті гривень. Дуже швидко канал здобув велику кількість підписників, та його почали активно обговорювати на вулицях та у школах. Для обробки замовлень з'явився бот. Почали змінюватися адміни та з'являтися рекламні оголошення від брендів одягу.
Мене звуть Оксана, я вчителька у школі. Нещодавно почула, як на перерві діти обговорювали цей чат. І попросила їх показати мені його. Чесно сказати, була в повному шоці. Стільки фото дітей з нашої та навіть сусідніх шкіл побачила там. Я одразу ж повідомила директорку нашої школи, і вона звернулась до кіберполіції за допомогою. Ще хочу сказати, діти зараз особливо вразливі до булінгу, тому наслідки таких образ у соціальному просторі можуть бути трагічними.
Психолог Регина Холуб розказала про можливі причини виникнення цієї онлайн-травлі та надала свої поради батькам, дитина яких опинилась у подібній ситуації. Дійсно, такий відкритий булінг у онлайн-просторі може мати дуже негативний наслідок для психіки підлітка.
Будь-якій людині, позбавленої любові і якісної комунікації, притаманна жорстокість. І це явище, яке споконвіку. Я думаю, що це явище пов'язано з тим, що ми живемо у світі соціальних мереж, де, де дечо, що раніше було лише кулуарним, там в шкільних колах, так, в межах класу, стало об'ємним в рамках ком'юніті, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Так. Тобто це влада над підлітками, це розуміння Психології підлітка, так, соціальних зв'язків, тому що насправді це такий, це такий вік, коли дитина вже не орієнтується на сімейні цінності, що про мене думає мама і папа. Дитина вже орієнтується, ну, психологічно, тобто в, в підлітковому віці з дванадцяти до дев'ятнадцяти років людина визначається, яка я є в соціумі. І тут навіть, знаєш, якщо казати батькам, як вберегти дитину, я б сказала, друзі, треба от не в вас, ну, можливо, звісно, що можуть бути і мікроклімат сім'ї вплинув на те, що так з дитиною сталося, але, знаєш, така порада батькам, що ви вже не можете вплинути, що на дитину цей булінг. Її треба змінити соціальну групу, тобто повести її на якийсь класний гурток, повести її кудись, я не знаю, ну, психологічні якісь групи, які не, не розбираються з проблемами, там просто розважаються. Тобто дитину треба інтегрувати в іншу групу, в якій вона отримає інший зворотній зв'язок про себе. Тому що якщо батьки будуть казати, ти в нас розумна, ти в нас красива, красивий, мужній і таке інше, оцей соціальний вплив, вони не зможуть його побороти, треба інший проти, противплив, щоб допомогти. Звертатись до правоохоронних органів, так, і кіберполіції, тому що це явище треба зупинити, воно дуже жорстоке, і треба розуміти, що якщо об'єднуватися, гуртуватися і разом протистояти цьому, це можна зупинити, зло можна зупинити, так. А також було б добре, щоб дитина мала контакт з батьками і мала можливість розповісти, що так сталося, да? Тому що реальність і те, що опубліковано, не співпадає, так? Тобто це не про дитину, і звісно, що тут треба вберігати свою дитину, щоб вона мала такі довірливі стосунки і спілкуватися, тому що хтось може розцінювати це як жарт, так? Ну, тобто, на жаль, підлітки і діти, справа не в тому, що вони жорстокі, а справа в тому, що вони прагнуть уваги, багато уваги.
Не слід забувати і за юридичний аспект кібербулінгу. Ми запитали у адвоката, чи є кримінальна складова по даній ситуації і як мають чинити батьки у даному випадку, аби притягнути адміністраторів до відповідальності.
Перше, це зробити скрін з телеграм-каналу, переписку всю, ну не переписку, от виклали фотографію з якоюсь, з якимось коментарем, який не сподобався. Зробити скрін, перше. Друге, після цього, як правило, виникає переписка. Тобто або дитина, або батьки пишуть щось адміністратору телеграм-каналу і просять там видалити, наприклад. І він після цього пропонує якісь кошти за таке видалення. Це треба також заскринити, зафіксувати.
А далі зберегти посилання на все це, тому що він може видалити контент, а кіберполіції буде простіше знайти, про що йде мова, якщо він перейде за посиланням, зберегти його на флешку. Це те, що вчиняється саме правопорушення. Тепер наслідки, що також є дуже важливим. Це треба також зафіксувати. Наприклад, психологічний стан дитини. Ми дуже часто забуваємо про те, що його треба також якось зафіксувати. Ми приходимо до поліції і кажемо, моя дитина, вона от вся в шоці. А цей шок же він не є абсолютним. Тобто це, це наслідки, і вказуючи, і, це, і ці наслідки можуть вказувати на тяжкість злочину. Відтак треба відвести дитину до психолога обов'язково, причому для такого, що може надати письмовий висновок про стан дитини. На підставі цього висновку, після того, як ви звернетесь до поліції і відкриється кримінальне провадження, подати слідчому клопотання, щоб він призначив психологічну експертизу і пройти ще одну психологічну експертизу в межах кримінального провадження. Просто ця експертиза, вона стане підґрунтям для клопотання. Якщо ж вчинялись якісь факти, не дай Бог, спроби самогубства або факт депресії, то тут вже повинна бути психіатрична експертиза відповідна або психіатричне лікування, терапія, яке призначається. Воно повинно бути обов'язково офіційним.
Завдяки оперативній реакції батьків та вчителів, силами кіберполіції телеграм-канал «Сущність Дніпра» було заблоковано.
Того, що стосується каналу «Сущність Дніпра», там так само надається інформація про певних користувачів, в першу чергу про неповнолітніх осіб, тобто дітей, але використовують фейкову інформацію, неправдиву, розміщують для того, щоб вони так само потім її видаляли. Для того, щоб розмістити туди інформацію на цей канал, існує бот, який перед тим, як цю інформацію розмістити, запрашує вашу особисту інформацію, тобто безпосередньо ваш телефон. Таким чином, там збирається база серед неповнолітніх осіб, через діт-, базу дітей вони збирають номер телефону і, відповідно, його нік у месенджері.
Але чи не з'явився такий самий новий канал через кілька днів? Давайте спостерігати разом.